Привіт усім! Скажіть, а ви любите таємниці? Ну, знаєте, всякі там секретні місця, пригоди, бо сьогодні ми з вами потрапимо в одне дуже загадкове місце просто в інтернеті. Готові? Ну, тоді вперед!
От ви знали, що в інтернеті просто серед усіх цих відео та ігор заховався справжній таємний замок. І потрапити туди можуть, уявляєте, тільки учні. Серйозно, це не жарт. Це такий собі замок, де повно, ну просто повно скарбів для навчання.
Ну що, заходимо? Просто за цими віртуальними воротами нас чекає замок навчання. Кажуть, це, мабуть, найдивовижніше місце в усьому інтернет-королівстві. І по секрету, саме тут, здається, й ховаються всі ті штуки, які роблять нас, ну, знаєте, розумнішими.
Так, дивіться, усе, що ми тут знайдемо, має таку от чарівну назву «ресурс». Це, можна сказати, така собі суперсила для мозку. От треба допомога з домашнім завданням, або просто стало цікаво щось нове. Берете і використовуєте цей ресурс. Просто і геніально.
А тепер найцікавіше. У цьому замку є аж три головні комори. І в кожній, уявіть собі, сховані абсолютно різні скарби. Ну що, цікаво зазирнути всередину? Тоді тримайтеся, наша екскурсія починається.
Так, перша зупинка. Це у нас комора готових уроків. Це, знаєте, таке місце, де все вже зроблено за вас. Серйозно? Просто бери і користуйся. Наче отримав подарунок, тільки для розуму.
Так-так, давайте подивимось, що тут є. Ого, та це ж цілі онлайн-школи. Тобто пропустив тему в школі – не біда. Заходиш і дивишся відеоурок. Хочеш себе перевірити? Будь ласка, ось тобі тест. А це що? Вау! Електронні підручники! Їх же неможливо загубити чи порвати. І найголовніше, вони завжди в курсі всього найновішого. Ну що ж, з уроками, здається, все зрозуміло. А тепер готуйтеся, бо ми йдемо до, мабуть, найвеселішої комори в усьому замку. Любите, коли навчання схоже на гру? Тоді нам точно сюди. Тільки подивіться, ось тут ігри-тренажери, щоб навчитися рахувати, ну знаєте, швидше за калькулятор, або щоб нові іноземні слова запам'ятовувалися просто на льоту. О, а це, це взагалі щось неймовірне, справжня віртуальна лабораторія. Тут можна проводити будь-які експерименти, навіть найнебезпечніші. І найкрутіше – нічого не вибухне по-справжньому.
Так, отже, в чому ж різниця, спитаєте ви? А все дуже просто. У першій коморі ми, так би мовити, читаємо правила гри. А тут, у другій, ми вже беремо участь у грі і намагаємося перемогти. Тобто спочатку теорія, а потім одразу практика. Логічно, правда ж? Гаразд, ми побачили уроки, побачили тренажери, а тепер, увага, ми підходимо до місця для найсміливіших. Це третя комора, і це справжня арена чемпіонів. Саме тут можна перевірити свої сили і показати, на що здатні. Готові до серйозних викликів?
І що ж тут на нас чекає? Ого, тут все серйозно. Онлайн олімпіади з інформатики, математики, історії, з чого завгодно. А ще, дивіться, тут є всім відомі конкурси. І бобер, і кенгуру, і колосок. Тільки уявіть, як це круто – взяти участь і, можливо, навіть отримати диплом переможця.
Але хто ж створив усе це диво? Хто править цим королівством знань? А це, звісно ж, мудрий король Код. І, до речі, він має для всіх нас особливе послання, тож слухаємо дуже уважно.
І ось що він каже. Інтернет – це не просто розваги, це ваш найкращий помічник у навчанні. Користуйтеся цими ресурсами, і будь-яка, навіть найскладніша тема перетвориться на захопливу пригоду. Ну що тут скажеш? Як на мене, це просто геніальні слова. Що ж, от і добігла кінця наша маленька екскурсія цим дивовижним замком. Але знайте, найцікавіше тільки починається. Це ваша власна пригода. І от тепер питання до вас. З якої магічної комори почнете саме ви? Може, спочатку зазирнете по готові уроки? Або одразу випробуєте себе на арені чемпіонів? Вирішувати тільки вам.